Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна і це мій канал по в'язанню. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу відзняти для вас підсумкове відео по типу готові роботи за липень та серпень місяці. Як виявилось, тільки що я підрахувала, що готових робіт у мене зовсім небагато за ці 2 місяці. Я не знаю, що я робила, начебто і в'язала, але результат дуже маленький. Можливо, спека дала про себе знати. Тобто результати зовсім невеликі, але все-таки вони є, і я хочу з вами ними поділитися. Я буду трішечки підглядати до своїх записів, тому що все втримати в голові неможливо. Тож давайте, дівчатка, будемо розпочинати. І перше, що я хочу показати, це будуть ось такі пов'язочки. На такі пов'язки у мене є майстер-клас. Кому необхідно, зараз якраз підходить сезон таких пов'язочок. Я залишу посилання в описі під даним відео і переходьте, переглядайте. Була в мене ще тут одна пов'язочка бордова, але ця пов'язка бордова була зв'язана на подарунок до Німеччини. Я вже спакувала посилку, але, на жаль, виникли труднощі з відправленням. Вона ще не відправлена, але діставати її я вже не буду, тому що вона запакована. Тож, я просто кажу, що вона є, фото я вставлю на екрані вам цих пов'язочок, і я давайте більш детально про них розповім. Такі пов'язочки я в'яжу на продаж. Ось так вони виглядають. Дуже такі симпатичні і гарні. Дивіться, ось такі пов'язочки. В'яжу я їх англійською резинкою. Це коли я пров'язую без накиду, але в кожному ряді, і виворітньому, і в лицьовому, я пров'язую лицьові петлі на ряд нижче. Отож, пов'язочки такі в мене готові, їх було 4, але зараз в наявності 3. В'яжу я їх із пряжі в основному Alize Lana Gold Fine, дві ниточки, але не всі. Ці пов'язочки були зв'язані у мене із залишків, які в мене залишилися. Наприклад, ось ця пов'язочка, вона зв'язана із Alize метражом 800 метрів. Alize 800, здається, вона називається, чи Lana Alize Lana Gold 800. Точної назви зараз вам не підкажу, але я думаю, ви всі знаєте цю пряжу. Тут, здається, в 4 складення і спицями номер 5 я в'яжу. Вони дуже швиденько в'яжуться, на одну пов'язочку я витрачаю приблизно 2 години часу. Тож, дівчатка, якщо вам потрібно, переходьте на мій майстер-клас і в'яжіть такі пов'язочки, відгуки я вже отримала на це відео, також мені вже фотовідгуки дівчатка присилали, вони в'язали, все вийшло, і я дуже цим задоволена, що стала для когось в нагоді. Так. Що маємо? Маємо 4 пов'язочки. На одну пов'язочку, дівчатка, витрачається приблизно 40-50 грамів. Такий діапазон, може бути 47, в залежності від пряжі і в залежності від об'єму, який необхідно зв'язати, на який об'єм голови. Що хочу сказати, що вони дуже класно тягнуться, ці пов'язочки, тобто їх можна як використовувати і на менший обхват, об'єм голови, обхват, вірно так сказати, обхват голови, так і на більший. Я знаю, Ліночка Сергієнко зв'язала пов'язочку по майстер-класу моєму, то вона каже, що і для дочки підходить по розміру, і для неї. Тобто вони дуже класно, такі універсальні пов'язки на будь-який розмір підходять. На ці пов'язочки я їх вагу вам назву загально, так, на 4 пов'язочки у мене 170 грамів пішло. Ось такі мої невеличкі роботи влітку зв'язалися, і по плану ще в'язати і в'язати, тому що вони потрібні мені. Зараз сезон розпочинається і залишків на них повно, дівчатка. Залишків повно. Там за дверима, бачите, двері у мене? Отам за дверима у мене коробки стоять з моїми залишками, тобто в'язати є з чого. Так, відкладаю свої пов'язочки і давайте будемо рухатися далі. Далі, дівчатка, у мене зв'язався ось такий бактус. Не один, а два бактуси я зв'язала за ці 2 місяці. Ви всі вже, мабуть, їх бачили. Ось так він виглядає. Фотографії я вставлю. Дивіться, яка краса. Ой, ну дуже мені подобається, як вони виглядають, ці бактуси. Колір такий класний. От зараз, до речі, колір дуже вірно передається. Зараз у мене ранок, і я сіла напроти вікна, тому денне світло дуже таке якісне зараз. І дуже класно передається колір.
Ну, взагалі краса, мені подобається. Так, дівчатка, по бактусам. У мене їх було два. Фото я вставляю на екрані паралельно, ви поглядайте на екран, фотографії будуть. Такі бактуси, ось його кінчик, давайте я покажу. Це по центральній петлі він має такий розмір. І це розмах крил. Важко показати зараз його в повній красі. Оце одна половинка і це друга половиночка. Ось так він виглядає. Він такий після прання м'якенький. Він же ж буде надягатися ще на верхній одяг, так, не до тіла, лише ось ця частинка, шия, так буде дотик відчуватися до бактусу, але ж треба враховувати, що це зима або осінь, неважливо, можливо, осінь, це вже холодно, і тому цей бактус повинен зігрівати, і саме ця невеличка колкість, я думаю, вона доречна. Отож, з якої пряжі я в'яжу такі бактуси? Це Alize Angora Gold Ombre Batik. Етикетки в мене зараз немає, але я вам так скажу, що вага моточку 150 грамів і метраж 825 метрів. На такий бактус я використовую цілий моточок, лише в мене залишається такий невеличкий, як показати, ось такий клубочок розміром десь з грецький горіх. Чому він залишається? Тому що вже того моточку не вистачає на цілий рапорт візерунку, так? Ну, а закінчувати ж потрібно, дов'язавши весь рапортик. Моточку достатньо, розміри по центральній петлі 75 см, від крила до крила десь 150 см, тобто 1,50 м. Але ну, це плюс-мінус там якісь 2-3 см, у кожного по-різному може вийти, тому що ж ви розумієте, що щільність у кожного різна. Я кажу, називаю вам свої розміри, які виходять у мене. І спиці я використовую номер 4,5 для в'язання таких бактусів. Перший бактус у мене купили, дякую, моя підписниця, я вам щиро вдячна, придбала цей бактус, Світланочка. А цей бактус в мене піде на продаж, і ще в мене дуже багато пряжі, ну як дуже багато, ще, напевно, моточків 5-6 є, вже точно не пам'ятаю, для того, щоб нав'язувати такі бактуси на продаж. І саме цим я буду займатися. Саме один іще бактус у мене зараз активно в'яжеться також з цієї пряжі. На бактус приблизно 140 грамів іде, тобто моток 150 грамів і грамів 10 залишається. Плюс-мінус, ну, кінчики ще. Тобто я зважила цей бактус і вага його складає 140 грамів. Так, по бактусу розповіла. Далі, дівчатка, далі у мене готової роботи зараз на руках немає ще однієї, але я вам зараз вставлю фото і ви подивитесь, це я в'язала квадрати для спільного проєкту «Прапор єдності», Ми єдині, так? Для того, щоб встановити рекорд по цьому прапору. У мене було у червні зв'язано 2 квадрати, а липень-серпень я дов'язала ще 4 квадрати, 2 жовтих та 2 синіх. Це була пряжа Картопугонка, 100% акрил, і метраж складав 300 метрів на 100 грамів. Я віддала вже, відправила ще на початку серпня ці квадрати, в мене їх немає, фото ви побачили. Вага склала приблизно 420 грамів 4 квадратів, тому що на один квадрат у мене моточка не вистачало. І в мене залишились майже цілий моточок жовтої та синьої пряжі. Я також з квадратами дівчаткам відправила для того, щоб їм була ця пряжа для зшивання. Пледи цілі у мене не вийшло зв'язати. На один плед необхідно було 6 квадратів жовтих та 6 квадратів синіх. У мене вийшло всього 6, 3 жовтих та 3 синіх. Я спочатку, скажімо так, що я не знала, що потрібна така кількість. Можливо, якби я знала, то я б витратила більше сил для в'язання цих квадратів і зв'язала пледи. Але коли вже я дізналася про те, що необхідно 6 жовтих та 6 синіх, вже й часу не вистачало б у мене дов'язати, і вже не було у мене в наявності такої кількості пряжі. Отож, 6 квадратів я відправила, я свій внесок зробила, я сподіваюся, що вони будуть використані. Якщо ні, то вони підуть для новонароджених малючків, ці квадратики, так? Тобто я думаю, що застосування дівчатка знайдуть для них, і я дуже рада, що я прийняла участь у цьому спільному проєкті. Дуже задоволена цим.
Так, по квадратикам розповіла. Далі, дівчатка, далі у мене зв'язалися ось такі шкарпеточки. Вони у мене зв'язалися не заплановано. Давайте ближче вам покажу. Це дві шкарпеточки. Зв'язалися не заплановано, тому що я не планувала в'язати шкарпетки, але Олічка з каналу В'язальні бесіди допомогла нам придбати з дівчатками шкарпеткову пряжу по низькій ціні, невисокій, так? І я не втрималася, коли отримала пряжу, я відразу розпочала в'язати шкарпеточки, ось такі у мене вийшли. Я їх дуже швиденько зв'язала і маю ось таку красу. Це пряжа Alize Super Wash Comfort Socks. Всім відома пряжа шкарпеткова, вона класно підходить для шкарпеточок, це я вже зрозуміла, тому що я і до цього в'язала з цієї пряжі, і вона мені подобається і в використанні, і під час в'язання все класно виходить. Давайте ближче покажу, ось вони мають такий вигляд. Я в'язала від мисочку, розпочинала методом Джуді, 8 петель на одну спицю, 8 петель на другу спицю. І далі збільшила кількість петель до 60 і по колу вже далі розпочала в'язання. Верхня частина у мене зв'язана резиночкою 2х2, а нижня частина підошва звичайною лицьовою гладдю. Далі я вив'язала клин підйому, ось так він виглядає, і п'яточка у мене підкова має ось такий вигляд. І далі вже манжет я вив'язувала знову ж таки резиночкою 2х2. Все чудово вийшло, розмір 36-37 цих шкарпеточок. Все добре у мене вийшло, трішечки не співпали секції. Ось вже на закритті це видно, бачите, вже світленька пішла секція. І тут по п'яточці також зараз я сама знайду. Ага, так, як вам показати? Ось тут перед п'яточкою, після п'яточки, ні, перед п'яточкою пішла світла секція, а тут була сіренька. Але то нічого страшного, якщо нікому про це не казати, то ніхто цього і не побачить. Тим паче ці шкарпеточки вони будуть для мене, не для подарунку, не на продаж, а саме для мене, тому я, коли їх одягну, я дуже швиденько про це забуду і це не буде перешкодою для їх використання. Я їх сушила на блокаторах таких начебто з проволочки, так, які пусті всередині. І є в мене дерев'яні блокатори. Раніше я дерев'яними користувалася, а цього разу це перші шкарпеточки я висушила на нових блокаторах на сайті Candy Yarn я замовляла. І ви знаєте, вони дуже класно передають форму ніжки, тому що на тих дерев'яних блокаторах не було оцієї ямочки, так? Ось по підошві, бачите, від п'яточки таке заглиблення, то там воно якось було все рівно, ну, рівненько йшло, а тут от і зверху є, тобто передають блокатори анатомічну форму ніжки. І вони класно виглядають, ці шкарпеточки після висихання, ну, я задоволена. Вони мені <laughs> приносять таке естетичне задоволення, тому що вони дуже класно передають, ну, форму ніжки. Так, і по шкарпеточкам я не сказала вагу 58 грамів. І спиці номер 2,5, це були Knit Pro Nova Cubix. Я зараз закохалася в ці спиці, дуже вони мені подобаються. Я відзнімаю для вас зараз в'язовлог, і там більш детально я розповідаю свої враження за ці спиці. Тому зараз не будемо про спиці, а будемо про готові роботи. Так, дівчатка, ось такі шкарпеточки у мене є. І на цьому зупинятися я не планую, і шкарпеточки дуже активно буду в'язати і далі. До речі, давайте назву вам номер кольору, можливо, комусь буде необхідно. Це залишок, який в мене залишився. Я перемотала ось такий моточок на моталці. Для того, щоб зручніше було зберігати, я завжди шкарпеткову пряжу перемотую, і місця займає менше, тому що з вільним місцем це взагалі проблема. <laughs> Проблема. Номер кольору, дівчатка, 7707, якщо комусь буде цікаво. Класне поєднання кольорів, такі тут і молочний, і рожевий, і сірий. Поєднання такі, мені дуже до вподоби. І, дівчатка, що ще по готовим роботам у мене залишилося? І, дівчатка, ось із такої пряжі, це в мене тут залишок невеличкий. Ось із такої пряжі, ви, напевно, всі її пам'ятаєте, бо дуже довго в мене в'язалась ця робота. 2 місяці я вам її майже в усіх відео показувала, і нарешті я закінчила.
Це мій джемперочок. Фотографії також я вставляю, щоб ви могли побачити, як він сидить на мене. Зараз я вам його покажу. Спочатку покажу саму ниточку. Ниточка мені дуже сподобалась в роботі. Вона класнюча, дівчатка, вона під час в'язання дуже м'яка, враховуючи те, що це 100% бавовна. Нитка дуже класна. Метраж її 700 метрів на 100 грамів. Це газоопальна бавовна. Вона відрізняється від звичайної бавовни методом обробки. Вона проходить спеціальну обробку і вона стає м'якенькою і дуже чудовою. Такий прекрасний колір, він не сірий, він такий, я навіть не знаю, як його назвати, він ось такий мені в зелений віддає, такий, навіть не зелений, я не знаю, шалфей, можливо. Ну, ось такий колір. Це залишився у мене ще залишок. Тут 300 з чимось грамів, точно не пам'ятаю. Це вже буде на наступний літній сезон, так? У мене цей залишок. А поки що давайте перейдемо до джемперочку. І зв'язала я, дов'язала ось цей свій джемперочок. Ось такий він має вигляд. Я дуже задоволена цією роботою. Я вчора вже його одягала, тому що у нас доволі таки температура понизилась, так відчутно на вулиці, так, і я вчора його надягала, мені було дуже комфортно, дуже комфортно. Фотографії, я думаю, ви вже побачили. Ось так виглядає горловинка. Я дуже задоволена цією горловинкою. Вона вийшла така округла. На фотографіях ви зверніть увагу, я вставлю. Вона класно прилягає до тіла, так, до верхньої частини, де шия. Вона не фалдить, за що я дуже переживала, щоб оце краю тут він не фалдив. Нічого не фалдить, все класно виглядає. Ось так. Я закривала голкою, вона класно тримає цю резиночку, не дає їй розпливатися і не стягує. Тобто ефект резиночки цієї, результат, скажімо, не ефект, результат горловинки саме те, що я хотіла, але я <laughs> довго відкладала цей процес по горловинці на останній момент, і декілька днів він уже лежав, зв'язані були рукавчики, лише залишалась горловинка, але я все якось не хотіла за неї братись, тому що я Дуже переживала за те, щоб все вийшло так, як я хотіла, але потім я ж все-таки зібрала себе докупи і зробила, що мала зробити. По спинці я також робила поглиблення, але невеличке, все сіло чудово. Плечі я зшивала методом по відкритим петлям гачком. Також мені подобається цей шовчик. Дівчатка, скосу плеч я не робила. На ажурних джемперочках якось воно саме на мої плечі сідає гарно. А зараз в мене в'яжеться лицьовою гладдю, там джемперочок знизу вгору, то там вже я буду робити, так? І ось такі рукавчики. Ось такі рукавчики на манжетиках, по рукавчиках також закриття голочкою. Ось так воно охайно виглядає, все мені подобається. І низ я набирала на фабричний набір, імітувала, так? Як мені вам низ показати? Ось так, мабуть. Також фабричний набір петель. І ось так виглядає мій джемперочок. Після прання пряжа трішечки стала грубішою, зовсім трішечки. До прання вона була м'якша. Ну, мабуть, ця якось обробка змилась, чи я не знаю. Але не груба пряжа, для бавовни пряжа м'яка. Якщо вам десь трапиться цей артикул, до речі, я його вам не назвала, Nexus називається, зверніть на нього увагу, тому що, ну, пряжа така гарна, непогана пряжа, і після ВТО пряжа ніяк не змінилась по своїх розмірах, лише оцей візеруночок, якщо ви пам'ятаєте, під час в'язання він був такий нібито зжатий. Після прання це все розправилося і це має ось такий вигляд. Я фотографії робила на маєчку, на чорну, і все дуже гарно виглядає. Ну, дівчатка, я задоволена цим процесом своїм, цією роботою. Дуже довго він у мене в'язався, дуже довго, 2 місяці. Я навіть не пам'ятаю, коли я його розпочинала. Мені здається, можливо, в тижні стартів з дівчатками, з Оксанкою Недошиткою і з Вікусією я розпочинала. Це в червні, мабуть, було. Я вже точно не пам'ятаю, але точно можу сказати, що в'язала я його дуже довго. Але зараз я його закінчила саме в той час, коли його вже треба носити. Тобто я, мабуть, відчувала, що <laughs> треба себе підігнати. Не знаю, чому так довго в'язався. Можливо, із-за візерунку, тому що ну, повністю і рукавчики ажурні, і сам джемперочок ажурний. Ну, ви ж розумієте, що це ну, лицьова б гладь йшла б швидше, так? Я метраж цієї пряжі не назвала, 700 метрів на 100 грамів. Я в'язала в дві ниточки, в два складення. Резиночки, манжетики я в'язала на спицях номер 2,75, а візерунок в'язала на спицях 3,5, і вага його складає 309 грамів. От вага мене дуже здивувала, з довгим рукавчиком. От, наприклад, на мені зараз цей рожевий джемпер, то вага його я точно не пам'ятаю, але або 330 грамів, десь в такому діапазоні. А тут 309 грамів, і він довший, ніж цей рожевий. Чому так, я не можу знати. Тут і виріз на рожевому, бачите, такий більш глибокий і, ну, не знаю, але 309 грамів класний, класний розхід пряжі, і мені це подобається. Так, дівчатка, ну це і всі мої готові роботи. Робіт, я не знаю чому, але зовсім мало, я дуже здивована. Тобто це у мене два бактуси, 4 пов'язки, шкарпеточки і ось цей довготривалий мій джемперочок. Це і всі мої готові роботи. Зараз у нас вже розпочалася осінь. Сьогодні, до речі, 2 вересня. Я зараз планую дозняти це відео для вас, так, і буду його монтувати, щоб викласти сьогодні на канал. І вже розпочалася осінь, і зараз я дуже-дуже вже хочу в'язати шкарпетки, пов'язки, бактуси і для себе плечові вироби вже більш теплі. Але я можу собі так захотіти чи побажати, що робота далі піде швидше, тому що зазвичай вже теплі речі, так, із вовни я в'яжу не візерунками, а лицьовою гладдю, тому я буду сподіватись на те, що в'язатись все це буде швидше, тим паче зараз немає спеки, вже вона спала нарешті, я дуже важко переношу спекотні дні, нарешті жара відійшла, і я думаю, в'язати ми будемо більше і з більшим задоволенням все це буде відбуватися.
Так, дівчатка, ну оце і все по готовим роботам. Загальну вагу, хочу сказати, вив'язала я, якщо враховувати лише готові роботи, 1100 грамів. Це дуже мало за 2 місяці, дуже мало, тому що за минулі 2 місяці, це травень та червень, в мене був 1800 грамів, це кілограм 800, а тут на 700 грамів менше. Але там я і дуже багато в'язала, я це пам'ятаю, тому що я повернулася з Німеччини, в мене була голодовка до в'язання, я намагалася задовільнити свій голод так на в'язання. Так, дівчатка, ну ось такі були мої роботи, ось такі в мене результати за літні місяці. Я бажаю вам миру, спокою, тиші, купу натхнення. Зараз розпочинається сезон в'язання, купу вам натхнення, купу вам вільного часу, купу вам пряжі, інструменти, всього-всього, що вам необхідно. Бажаю вам всього-всього найкращого. Дякую вам всім за ваші перегляди, за ваші лайки, коментарі. І до скорих зустрічей на моєму каналі. До зустрічі! Пока-пока!